А які пісні ви любите слухати на Новий рік? Ну от просто уявіть собі атмосферу. Ялинка, гірлянди, запах мандаринок. За вікном сіється невеликий сніжок. Чому взяти та й не послухати пісню про Сталіна?
Артиллеристы, Сталин дал приказ.
Ну, десь така реакція у мене на цей результат копродукції росіян і українців мюзикл «За двома зайцями». Але, в принципі, що тут особливо дивуватися? У співпраці з росіянами може виходити тільки якась копродукція. І не лише цей. Загалом усі оці от мюзикли, в основу яких покладено якісь українські твори, то це таке велике знущання над Україною і всім українським. Ну, тому що Росія, вона прагне або присвоїти якісь українські культурні здобутки, а що не може присвоїти, ну, вона їх намагається споганити. На прикладі ж мюзиклів вийшло і те, і інше. І якщо питання, чий Гоголь, воно все-таки стоїть, а його твори прекрасно піддаються обробці російською пропагандою, то ось питання, чий Старицький чи чий Нечуй-Левицький, воно ж не стоїть, погодьтеся. Я не даремно згадала Нечуя, тому що автор якраз «Кайдашевої сім'ї» є також автором п'єси «На кожум'яках», яку пізніше Старицький обробив і вже отримали ми відомі нам «За двома зайцями». І навіть коли почали крутити цю п'єсу в театрах, то Старицький і Нечуй-Левицький зазначалися як співавтори. І, в принципі, цих людей дуже важко якби звинуватити у якихось симпатіях до Росії. Але коли це її зупиняло? Навпаки, вплетення у спільний україно-російський культурний контекст якихось там українських малоросських типа авторів, це ж лише підживлює ідею про один народ, одну страну, одну культуру, все такое. Хоча для правди треба сказати, що у СРСР режисерові Віктору Іванову довгий час не давали знімати фільм, де в основі була якраз п'єса українського драматурга. Але у 60-ті роки почали активно боротися із стилягами, ну і Іванов дуже швидко зрозумів і підсуетився якби під цю темку, і сказав, що хоче зняти фільм, де би висміював ось стиляг минулого. Йому дали добро, і так у світ з'явився фільм 1961 року, який, я думаю, багато хто з вас бачив. У 2003 році «Зайців» знову вирішили перезняти на угоду російській пропаганді. І знову зробили це руками українців під пильним московським кураторством. І до того ж, самі от автори цього, значить, шедевра, вони явно не бачили оригінальну п'єсу Старицького, а просто вирішили тупо перезняти радянський фільм. Тобто просто от навіть досить так необдумано переживати пережоване. Чому я так думаю, я скажу вам пізніше. І ось на головні ролі вони покликали, звичайно ж, московських зв'язд Галкіна і Пугачова. Але всі інші ролі зіграли все-таки українські актори. Секлету зіграла Сердючка, Галю Ольга Сумська, батьки Проні Анатолій Дяченко і Ніна Шаролапова, Химка Олеся Жураківська, ну та інші другорядні ролі дісталися українським акторам театру та кіно. Але актори то українські, але знятий то мюзикл російською, точніше не так, знятий він жахливим суржиком, ну щоб ми ні в якому разі не забували, що дія відбувається все-таки десь в Україні. І на початку мюзиклу нам, значить, ось закадровий голос повідомляє.
Просто эта история повторилась.
В новом городе с новыми героями.
Але місто, звичайно ж, не називають, ну просто якесь абстрактне українське місто. Чому я вирішила, що воно українське? Ну так вивіски ж то українською мовою. Хоча в цьому мюзиклі я побачила лише 4 українські якісь речі. Перше, це вже згадані мною вивіски. Друге, це розрахунок у гривнях, там за щось персонажі платять 5 гривень. Третє, це фразочки і пісня Сердючки, про це трошки згодом. І четверте, це суржик. Причому я б навіть суржиком це не назвала, це просто час від часу вкраплення українських слів чи фразочок, які до того ж вимовляються русскими челюстями Галкіна чи Пугачової, що виглядає ще більш карикатурно.
Да нехай они сами переживают. Такую зірку потеряли.
Бо ж є взагалі якісь незрозумілі слова-гібриди.
Да отчепитесь вы от меня.
І як це так вийшло? Є українське слово «відчепіться», є російське «отцепітесь», ну, є ще гра Ольги Сумської, звичайно, ну, десь є гра Ольги Сумської, не тут в мюзиклі, але десь є. Ну і по стандарту шокання і гекання.
Ты шо?
А що ти так испугалась? І що? І нічо.
А тепер важливий момент. У оригінальній п'єсі автор ставив собі за мету висміяти сучасних йому русифікованих міщан. Так, саме русифікованих, тому що російською, ну точніше жахливезним суржиком, який дуже важко читати, я прям щиро співчуваю акторам, яким ще треба якось це вимовляти. Так ось, суржиком там говорять лише Голохвостий і Проня. А у фільмі ж суржиком говорять Голохвостий, Проня і її батьки. Всі решта персонажів говорять українською мовою. І так, саме так задумував режисер, і саме так був знятий фільм, який навіть трошки побачив українські екрани. Але потім радянська влада дуже швидко побачила отакий свій недогляд, і фільм змусили переозвучити. Після чого всі персонажі, ясна річ, почали розговарювати. Ну, окрім Голохвостого і Проні, тому що в них там прописаний оцей от суржик. Але, як ми бачимо, мюзикл пішов куди як далі. Тут суржиком розмовляють усі персонажі, тобто ніхто не розмовляє ні нормальною українською, ні російською мовою. Всі тільки коверкають великий могучий язик, що іще більш підкреслює отаких от недолугих, тупих малоросів, які населяють такі от маленькі українські містечка. І ще один аргумент на користь того, що творці сієї шедевра в очі не бачили оригінал. Це прізвище головних героїв. Ну, наприклад, тутешня Проня, яка, до речі, тут Антоніна, в неї прізвище Коров'як. Ну, звичайне українське прізвище. А ось в оригіналі прізвище сімейства Проні, як, до речі, в п'єсі, так і у фільмі це було збережено, їхнє прізвище Сірко, яке вони переінакшують на російський манер Сірков.
Який я Сірко?
У мене собака був Сірко, так я його прогнав з двору, бо так погано дражнили. Я не Сірко, а Сірков.
А про мене хоч і Рябков.
Так само і з головним героєм. Ось він голохвостий, але переінакшує його на таке горделиве Галахвастов.
Честь имею рекомендовать себя, Свирид Петрович Голохвастов, собственной персоной.
Тобто ми бачимо, як самі прізвища, вони також відіграють таку роль, підкреслюючи характеристики персонажів. Тоді як тут головний герой має прізвище Чиж, яке переінакшує на Чижов. І я не бачу особливої різниці, так, наприклад, як от Голохвостий Галахвастов, тому що прізвище Чиж, воно так само поширене і на Росії, і навіть при написанні буковок не треба ніяких міняти. А потім ще важливий момент. Місцева Проня Антоніна, вона вчиться в якійсь фабриці зв'язд. І я розумію, що на той час на російському телебаченні це було найрейтинговіше шоу, хоча от український глядач побачив українську фабрику зірок лише через 4 роки після того, у 2007-му. Тобто, якщо українці не слідкували за російським шоу-бізнесом, то, в принципі, вони не розуміли, про що йдеться. По-друге, «Фабрика зв'язд» – це таке велике шоу на великому телеканалі, і яка може бути фабрика зірок в провінційному містечку, ну, трохи взагалі незрозуміло. Тоді як в оригінальному сюжеті те, що Проня Прокопів навчилася у пансіоні в Києві, має дуже велике значення. Тому що ось пансіон, по-перше, це було доволі поширене явище на той час серед дворян, серед заможних міщан, і лише там дівчата могли отримати бодай якусь освіту. І саме тому от Проня Прокопівна дуже потім пишалася, попри те, що й провела там кілька місяців, що вона, бачите, вчона.
Бо і мені тепер після пенсіону все інше здається.
І найголовніше те, що саме у пансіоні вона переймає ось ці от панські витребеньки. І тому, наприклад, у фільмі на цьому акцентується, і саме з цього починається дійство, що вона от вилітає з цього пансіону. А в мюзиклі «Фабрика зв'язд» потрібна тільки для того, щоб показати, що Пугачова звізда.
Ну, извините, мы же на фабрике звезд не были.
Что характерно не будете.
Пройдемося по головним героям. Почнемо з Голохвостого. Тут він, значить, Олексій Чижов. І окей, тут непогано осучаснено, якщо в оригіналі він всіх якби поправляє, що він не цирюльник, а парикмахер, то тут він уже не парикмахер, а стиліст. І в нього не парикмахерська, а салон краси. Але якщо Голохвостий Старицького – це пародія на міщан, Голохвостий Іванова – це пародія на стилях, то Голохвостий тутешній – це ходячий стереотип про стиліста. І просто подивіться на його друзів, що це за гламурні гопніки.
Ну і ще така невелика градація. В оригіналі він пишався, що він має магазини на Хрещатику і в Парижі, то тут уже в нього ось такий кар'єрний ріст. У нього є магазин в Києві, Москві і вже тоді Париж. Так, тобто обов'язково має бути проміжною тут Москва. Щодо Проні, тут її звати Антоніна Коровяк, її намагається зобразити Алла Пугачова. Пугачова у стандартному для неї на той час вигляді. Чому я так кажу? Ну ось подивіться на Проню Прокопівну у виконанні актриси Маргарити Кринициної. Ось Маргарита Криницина у реальному житті. А тепер подивіться на Антоніну Коровяк у виконанні Алли Пугачової і на Аллу Пугачову у тому ж таки 2003 році на «Голубому огоньке». Різницю бачите. І тому, коли в оригінальному фільмі Голохвостий говорить, що Проня гидка як жаба, як йому противно, ну, то йому якось віриш. А ось коли Галкін, вибачте, Чижов говорить про те, що там Антоніна якась не така, ну тут виникають певні запитання. Та й, в принципі, дивно, коли ти вмикаєш телевізор, там спочатку йде цей мюзикл, де нам показують, яка гидка противна ця ж Антоніна, а потім через годинку починається «Голубой огоньок», де Пугачова в тому ж макіяжі, у схожому платі, але вже її представляють як прекрасна примадонна. Ну, тобто ви бачите підхід до ролі у професійної актриси і в приглашеної звізди. І це ж ще навіть акторську гру не згадала. І ще згадала, є там, значить, епізодична роль сексуального маніяка, навіщось він там є. І от все місто на початку його дуже активно обговорює, типу, от з'явився страшний маньяк, який нападає на жінок. І от цей страшний маньяк.
Я известный коварный маньяк с Кременчуга.
І його поява закінчується на тому, що, значить, він зустрічається з цією Антоніною, а ви ж пам'ятаєте, вона така страшна, така страшна, навіть маньяк не хоче на неї нападати, вона сама нападає на маньяка. І, в принципі, все. Ну, тобто, маньяк, якого всі на початку дуже активно обговорювали, зникає, ніхто про нього більше і не згадає. І якщо ви там не розгледіли, то цього страшного маньяка грає Андрій Данилко. А Секлету, мати Галі, Секлету тут, до речі, Світлана Марковна, її грає Вєрка Сердючка. І причому мені навіть не хочеться от співставляти поряд цих два, якби, персонажі, тому що в оригіналі Секлета Лимериха – це такий типовий жіночий український характер з усіма його плюсами і мінусами. Але от, попри те, що Секлета може бути і трохи десь сварливою, але це сильна, чесна та порядна жінка. І, наприклад, згадуючи про свого чоловіка у п'єсі, то вона згадує от його з великою повагою. Тоді як Сердючка тут взагалі натякає, що вона ледь не нагуляла свою дитину,
Леша, в мене личная жизнь не сложилась. У мене не сложилось, знаешь, всю жизнь. Как-нибудь, где-нибудь, с кем-нибудь.
і часто навіть не може ось згадати імені батька власної от дитини.
Я не знаю, кто твой папа, мне это не интересно.
І так, нам намагаються втюхати, що це отака сільська баба. Ну, наприклад, лаючись із Антоніною, вони от співають.
Село, оно же и в Африке село.
По натуре, ну, типичная селючка.
В принципі, вони просто перекидаються фразою типу «ти з села», «ні, ти з села». Хоча видно, що ці обидві жіночки, вони якби з цього от міста, де відбувається дія, і до села не мають ніякого відношення. Для них село – це просто такий образ. Ну, ви ж знаєте оцих от дурних селюків, некультурних, оце от воно. Хоча я страшенно не люблю оцей от образ українського села, і взагалі потрібно буде зняти якось окреме відео про цю тему. Ну, ось. Але повертаючись до мюзиклу, взагалі от в оригіналі, наприклад, вони використовують Проня і Голохвостий слово міщанин, міщанка. Тут я вас відсилаю до п'єси Мольєра «Міщанин шляхтич», щоб ви зрозуміли, що вкладається в цю фразу. І ми, повертаючись до сюжету, отже, закінчується конфлікт, і Сердючка йде по-українськи.
Я ухожу по-украински. Фу, три раза. Все, все. Кругом. Раз. Пошел. Комбат, батяня.
Після сварки Сердючка повертається до себе додому, щоб у мюзиклі по мотивах української класики спародіювати радянський фільм.
Преобразилась. Я, конечно, Леша, не умею это все носить. Может, мне лучше снять? Не, может, я... Не, мама.
Ну і набухавшись заспівати.
Ще не вмерла Україна, если мы гуляем так.
Так, це саме та пісня, щоб ми не забували, що ми все-таки в Україні знаходимося. Потім, дізнавшись про весілля Проні та Голохвостого, вона вривається в ЗАГС, перед цим нагадуючи нам про Курську дугу.
Сейчас я ему устрою Курскую дугу. Вперед!
Правда, опинившись у РАГСі, ми знову не можемо зрозуміти, в якій же країні ми знаходимося. Ну, тому що в державній установі немає і натяку на якісь державні символи. Ну, чи то, що їм якось в кадрі не сподобався колір нашого прапора. Чи те, що вони побоялися вставити в кадр гострий тризуб, тому що, може, він там комусь може його русковідящі глаза виколоти. Хоча ні, все-таки один символ України є.
Сделайте же сейчас первый шаг в новую жизнь и ступите на рушник.
Рушник. Спасибо, що не полотенце. Ну а закінчення цієї історії взагалі без якої-небудь моралі. Всі одне на одному одружуються, женяться, навіть Голохвостий на Проні. Тобто плювать взагалі. Хоча що ще потрібно від продукту масової культури, який, в принципі, не має нести ніякого сенсу, ну, тому що це продукт масової культури. Врешті все закінчується фінальною піснею, якою творці натякають, що потрібно зробити, щоб хоч якось полегшити свої страждання від перегляду їхнього шедевру.
Каждый пусть себе нальет.
До речі, про нальот. Стільки реклами горілки я ще ніколи ніде не бачила. Я розумію, що ви її рекламуєте, але можна робити це не так часто і не так палівно, бо, альо, коли у головної героїні product placement просто на весь сервант.
Так у нас же ж полный бар.
Це трошечки перебор. Ну і як висновок, тепер ви бачите, яку копродукцію намагалися підсунути нам кожен новий рік. І загалом те, що зробили зайцями, це те, що в принципі Росія намагається зробити з усієї української культури. Ну тому що оригінальна п'єса Старицького – це як пісні Голей, а мюзикл за його мотивами – це як «Приходи скорей, веснянка, да поторопись-ка». І наостанок я вам дуже рекомендую переглянути фільм 61-го року, але в оригінальній українській озвучці, так як він і задумувався. Він є на Ютубі, і я залишу в описі на нього посилання, якщо не забуду. Якщо забуду, будь ласка, напишіть мені в коментарях. І також я хочу додати, що оцей от оригінальний український запис, він був знайдений разом із іншими фільмами Одеської кіностудії, які теж думали, що вже загублені, у сховищах у Маріуполі. Ось так от наш український Маріуполь зберіг для нас частинку нашої культури.